Вперше від початку повномасштабної війни відбулась крейсерська регата «Вітрила Ротарі». До цього спортсмени три з половиною роки змушені були відточувати свої навички в інших областях України або виїжджали за кордон, адже акваторії місцевих річок досі не до кінця розміновані. Захід присвятили Дню міста, а також провели дитячі змагання на кубок міського голови.
До повномасштабної війни у Миколаївському яхт-клубі розгортали свої вітрила сімдесят і більше яхтсменів, але нині через війну до участі зареєструвалось лише сімнадцять спортсменів.
Є ті, хто виїхали за кордон, є дуже багато наших яхтсменів, які пішли на війну, майстри спорту, капітани яхт. Тому на самому сьогодні немає декілька яхт, які були традиційно, кожної регати були представлені, але їхні капітани зараз боронять нашу країну.
Змінились через військові дії правила участі в регаті. В першу чергу спортсменів проінструктували, як поводитись у разі повітряної тривоги.
Яхти всі розходяться по всій території і на великій дистанції друг, друг від друга. Так? Це більш безпечно, ніж ми тут з вами зараз знаходимося. Так? Але е, прийняте таке рішення ніколи, ніколи не е, озвучується, скільки, де проходить, точне місто, точний час не озвучується.
Всі яхти заради безпеки ходять винятково в прибережній зоні місцевих річок Інгул та Південний Буг, хоча раніше маршрут був набагато довшим.
Воно недалеко, бо ми раніше ходили туди аж до Очакова, до на Волоську косу. Зараз там спекотно, дрони літають, то ми проводимо здесь. Старт від восьмого причала до е, великої яхти першого, другого і третього класу йдуть до дев'ятого бую Спаського коліна, а малі яхти до п'ятнадцятого. Стартують проти вітра, йдуть туди, оминають буй і тут фініширують.
Серед учасників є яхтсмени з Києва, Львова та навіть Польщі. На яхті «Тайфун» боровся за першість і Павло з Харкова. Чоловік вперше брав участь у Миколаївській регаті ще двадцять першого року і відтоді чекав на нові змагання.
Тому що саме чотири роки тому я був присутній на першій регаті тут, в Миколаєві. І з цього моменту море, парус е, увійшли у мої сни, і я полюбив яхти. І от сьогодні вже це третя регата в моєму житті, і я дуже радий, що ми знову в Миколаєві.
Розраховує отримати перехідний кубок змагань і Юрій. Тим паче раніше він вже був серед лідерів перегонів на воді.
Вітрильний спорт – це всебічно е, розвинутий напрямок. Потрібно все. Інтуїція, тактика, техніка, фізична підготовленість і фарт.
Ця регата має благодійну мету, адже всі кошти, зібрані під час проведення, підуть на потреби дітей-спортсменів.
Також завдання цієї регати – це збір благодійних коштів для підтримки дитячих парусних шкіл. Ну, безумовно, початок війни змінив е, наші плани, але сьогодні це відновлена е, вже дванадцята регата, і це перша регата з початку війни.
У дитячій регаті брали участь п'ятдесят шість яхт, дванадцять учасників стали переможцями, вони отримали кубки та нагороди. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «РАДА», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».